Так, у нас всього вже майже сьома ранку. Морозно. Трохи морозно. Фух. Заводимо нашого пижика. А, огонь заводиться хорошо. Вообще прекрасно. Минус тринадцать. Фух, прохладненько. Включаем подогрев сиденья. Всі я включив. Сейчас Іруська моя прийде, одвезе мене на роботу. А, вчора закончили по супортам. Сейчас е, будемо сьогодні їхати. Трошечки маленький рейс. Ну, в общем, слідкуйте, далі покажу. шість п'ятдесят сім у нас. Ну, в общем, нічого необычного. Все, все нормально. Вчора було мінус чотири чи мінус шість. Так. Не все помив, не все домив. Ну, коврик помив. Зараз буде заводить. О, наш школьний автобус полетів. Так, ключик. Ви ж бачили, да? В пижику у нас тринадцять. Фу, зараз подивимося, що у нас Рено покаже. Так, давайте разом подивимося. Воздуха не є, того не є. Мінус тринадцять теж. Ага, щось якийсь чек по лампочці загорівся. Так, огонь! Машина вообще заводиться супер. Так, тепер включаємо подогрев. Подогрев у нас ось сюди, на максимум. І включаємо автономку. Автономка сюди. Зараз обійдемо машину, подивимося. Так, світ горить. Ага, я понял. Це на спойлері, значить, я знімав спойлер, відключив провод. Сейчас треба буде його підключити, і ошибка пропаде. Так, у нас тут все горить, все світиться. Ну все, в общем, подключаем сейчас боковий спойлер. А вообще не буду, наверное, в такий мороз лізти, нехай пізніше підключу. І будемо їхати. Приходив Саня. Саня каже: "Рома, чи не Рома?" Я оце, каже, хотів спросити. Каже, а ви YouTube, м, каже, случайно не знімаєте? Кажу, случайно знімаємо. Отак. Бачите, хлопці взнають. Знають даже просто так, коли стоїш на черзі. Так, ну що, дігріваємо воду, яка замерзла. Автономка в нас не працює. Зараз печку включу, бо виключив, щоб вентилятор не гудів. На вулиці в нас мінус дев'ять.
Е, масло дев'яносто градусів. Все-таки крута фішка, що Renault Volvo гріються мотори, ну, нагріваються в холодну пору самі, непогано таке. Да, лежу на спальнику, ноги закутав, жду, поки трошки температурка впаде. Може, все-таки автономка запуститься. Заїхав на ВОГ. Обична солярка мінус десять держить. Е, Мустанг мінус тридцять, но Мустанга немає. Ось такі діла. Так що, якби ситуація з топливом у нас, я дивлюся, така собі, печальненька. Ну, на Volvo, кстати, стоїть там Вольвочка через дві машини. Е, Заправляється на авіасі, ну, додає антигель, то поки що все нормально. Автономка працює, машина не перемерзає. Ото такі справи. Ну, як-то так. Зараз ждемо. Приїхали в П'ятихатки на елеватор. Зараз будемо соняшником грузитися і будемо їхати до нас на солому. Как-то так. Отак сидиш собі в ожиданні загрузочки. Воно перед нами вже дав, загрузився соняшником. А я тільки сижу і наблюдаю, <clears throat> як кукурузку возять. Морози пішли. Ох, ніхіра собі, яка в нього антена. Каже, казали мені висока, вона в нього воно аж за чердак, за кришу задіває. Видать, сильна рація, мабуть, на КамАЗі. Коротше, сижу такий собі і наблюдаю. То Саньок приїде, місний тут п'ятихатський підписник. То наблюдаю, як хлопці грузяться е, з цепками. А що ж, сцепки тяжолі, грузяться там таке по двадцять тонн, по двадцять два максимум. В кого там сцепки ці самосвали, воно виїжджає, дивіться, ман. Оце вже третій раз їздить отсипатися. Видать, привичка возить з кабанами осталася, а ніяк не може смиритися з тим, що треба виїжджати сорок тонн бруто. Ось такий ТГАшка. Зараз ближче вам покажу. Це така ТГАшка. Самосвал і прицеп самосвал. Да, це він вже третій раз. Зсипається там, наверное, кіл по п'ятдесят, наверное. <clears throat> Хоче точно вгадати. Під бруто сорок. Ото такі справи. В общем, знаходимося ми зараз на цьому, на П'ятихатському елеваторі. Що вам хочу сказати? Возимо соняшник на солому до нас, туди Верховцево, п'ятдесят кілометрів, платять чотириста п'ятдесят гривень з П Д В. А, значить, е, що мені подобається, це коли нас з елеватора відгружають. А, значить, відгружають чітко по нормі. Ну, то есть без перегруза.
Не знаю, наскільки правда, казали, що по первій формі теж без перегруза заїжджають, а по другій формі з перегрузом. Ну, чи то то, що я вчора бачив, як <clears throat> тут КАМАЗи заїжджали, то я думаю, напевно, перегруз полюбе. Полюбе по, по другій формі перегруз є. Ну, не буду утверждати, якби знаєте, на весах не стояв. Но сам факт в тому, що нас отгружають без перегруза. Там контейнеровоз сорок чотири, якщо обычный, то сорок бруто. І все, і порядок. Хоч якась цивілізація, хоч якийсь порядочок. Якась жіночка йде, може, буде нас грузити, бо вчора два рази мене грузили. Спочатку загрузили, лопатою махав, поки двадцять шість тонн намаслав, повен кузов якраз без кабанчика получився. Потім простояв, прождав візіровку, часика, наверно, три чи чотири, поки аналізи зробили. Потім приходять і кажуть: "Висипайся". І йопти, да. В час ночі мене розбудили і поїхали. Поки ми вигрузили сюди, потім поки опять заїхали, поки ми намаслали. Ну, коротше, взяв двадцять чотири тонни, двадцять три дев'ятсот, сильно не розгортав. Уже не було ні сил, ні желання, злий. Ну, сьогодні утром, в принципі, трошки ще поспав на соломі. Ну, на заводі, якщо хто не знає, що таке за солома, солома — це завод наш Верховцевський. Поспав до часу, наверное, до дев'яти і поїхав на вигрузку, слава Богу. Самосвали там швидко вигружаються. Такі діла. Ну, в общем, ще понаблюдаю трошки за КАМАЗами. Думаю, почнеться загрузка, а потім уже під вечір приїдемо на завод, ще там вам щось от сніму, покажу. О, бачите, ще якась машинка. Зараз будуть отсипати, наверное. Да. Вчора такої движухи не було, а сьогодні движ такий серйозний. А ну, а ну, а ну, ну да. Отгружать будуть. Ну, мальчики, девочки, как-то так. В общем, не переключайтесь. Пізніше вам ще щось покажу. Фу, так, друзі. Третій день нашої роботи на вивозка з цього елеватора П'ятихатського. Що хочу сказати. На вечір обично тільки починається робота. Стоїть наша тежка. Сьогодні я грузився самий останній. Трохи скандалів з персоналом. Зараз так быстренько вам розкажу в двох словах. В общем, яка ситуація. Зараз Сейчас переключусь. Так, загрузились. Тут показує шість. Тут показує п'ять з половиною. Но все равно більше двадцяти шести, наверное, тонн не получится. Так що, следовательно, уезжаем. В общем, сейчас сяду в кабину, переоденусь. Розкажу вам, які у мене були курйози тут. Так, ребята, дивіться, в общем, слава Богу, виїхав я з цього елеватора. Що хотів показати. От мої номера. Е, Дивимося, сорок дев'ятсот шістдесят бруто, а, двадцять чотири дев'ятсот шістдесят у мене виходить, ну, нето. Тобто мені ще, в принципі, тону можна було догрузити. Но я її не догрузив, якби і було куди. Но ми ж її не догрузили почему? Тому що ота дрімуча труба, вона якби нам не очень допомагає в этом плані. Тепер дивіться. Честно говоря, я в шоке. Е, поки стояв, ждав документи. О, блядь, ну реально КамАЗи, КамАЗи завозять більше, ніж іномарки. Е, ну, просто пипец. І для КамАЗа бруто п'ятдесят тонн, це вообще, ну, це не бруто, це чепуха. Я, честно говоря, в шокі. Я сложно догадатися, конечно, скільки привіз оцей маслоновоз. Ну, в принципі, наверное, не сложно для тих, хто за- на них їздить. Ось такі діла, ребятка. Так, ну що, у нас, наверное, накачався вже воздух. Да, воздух ми накачали. Сейчас, в принципі, їдемо на соломку. Потім вам вже біля заводу трошки покажу, розкажу. А то тільки п'ятихатки та п'ятихатки. Так, вигрузились на соломі. Ну тут просто вигрузка така проста. Вивалив і все. А бортовушечки стоять. Стоять бортовушечки. Все, погнали. Така кучка у нас двадцять п'ять тонн. Так, мальчики, девочки, ну що, опускається наш кузов дуже медленно. Це, блядь, один із самих великих недостатків. А так, в принципі, хорошо. Вигрузились. Считай, сейчас у нас дев'ятнадцять сорок вісім, а приїхав я сюди в дванадцять часов ночі. Вот, то есть полтора суток я тут проторчав, вернее, машину оставив на стоянке і поїхав додому. Хорошо, що тут живу. Так, все. В принципі, сьогодні у нас чотирнадцяте. Трошки поїдемо попосіваємо до родичів. Та і все, і діло з концом. Ну все, пишіть, коментуйте.